Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати з такої домашньої курочки бульйон. Це у мене половина курочки. Вона така жирненька. Буду готувати бульйон. І м'яско заправлю сметаною, покажу, в мене вже є на каналі, як я заправляю м'яско сметаною. А бульйончик візьму і буду робити зараз маленькі пельмені. І будуть пельмені на курячому бульйоні. Отаку страву сьогодні я буду готувати і поділюся з вами, як я це буду робити. Ну, от зараз буду закладати в каструлю м'яско, але перед тим, як буду закладати, я покажу вам, що я роблю. Ось цей жирок, бачите, я його зараз отак повідрізую трошечки. І поставлю у блюдце. І не буду ставити його відварювати у першу воду, тому що я зараз поставлю відварювати м'яско, залью водою. І першу воду тільки закипить, я зіллю, промию м'яско гарно, каструлю промию гарнесенько. І вже оцей жирок, який я зараз відріжу, додам у другу воду. І буде м'яско варитися до готовності. Показую вам, жирок обрізала. І м'яско залила водою. Тепер ставлю, щоб воно, як я казала, закипіло. Покажу вам, що от це я вже наляла в каструлю другу воду, водичка закипіла. І вже буду ставити отуди у кип'ячу воду м'яско. Оце, оцей жирок. Бач, водички насипала так достатньо, тому що мені потрібно буде е, бульйончика багато. Бульйончик буде жирний, нічого, що води багато, тому що е, є багато жиру, буде гарний бульйончик. Все, зараз ще посолю. Так десь. Е, соли трошки. І хай вже майже до готовності. Коли вже майже буде м'яско готове, я додам цибулю, лавровий листочок. Поки м'яско буде варитися, а я буду готувати, буду робити пельмені. Я взяла тут триста грам свиного фаршу, цибулю одну таку величеньку, зітерла на терці, бачите, такого гарного соку пустила цибуля на терці, коли зітерти її, вона гарно сік пускає, і тоді менше води треба буде додати до фаршу. Перчик мені потрібний чорний мелений, холодна вода і сіль. Додам перчика ще. Перчик за смаком, хто скільки любить, я люблю багато, от гарненько додала. І тепер соли додам. Десь так, одна третя чайної ложечки, але це у мене столова ложечка, а там ще попробую на сіль. От. Це гарненько зараз вимішаю. І бачу, що треба ще додати води. От. Додам, десь так додала п'ятдесят мілілітрів. Я попробувала на сіль, на перчик. Всього тут достатньо. Фарш готовий, накриваю і ставлю в холодильник.
Буду замішувати тісто на пельмені. От мені потрібен кип'яток, я взяла окріп, як ми кажемо, окріп, тільки що закипів. Олія мені потрібна і сіль. От візьму таку чайну ложечку солі. Це у мене тут п'ятсот грам борошна, тому що я буду трошки заморожувати цих пельменів. Перемішаю. А тепер додам олії. Одна столова ложка, друга столова ложка. І тепер ложкою буду замішувати і додавати ось сюди цей окріп. Так. Ще додам, трошки залишила. Все, можна рукою тепер. Ну, от таке тугесеньке тісто я замісила. Бачите, тугеньке воно. І тепер ставлю у мішечок, так, який ми ставимо. І хай стоїть хвилин десь десять-п'ятнадцять, і я знову ще раз його перемішу. Тісто відстоялося, я його перемісила два рази ще. Тісто на варенички і на пельмені, чим більше його місити, тим воно робиться більш еластичне і упруге. Тим краще тоді робляться от варенички, пельмені дуже гарні получаються, якщо гарно вимісити тісто. Ну, це так, і це не наука якась там, це я просто розказую. А кожен робить вже по своїм опитам, за своїм опитом. От відрізала, а це ставлю сюди, хай стоїть, і отак буду зараз розтачувати. Підсипати борошном, борошном гарненько підсипаю. От. Напевно, і все. Отаке тонесеньке тістечко получилося розтачене, бачите, таке тонесеньке, дуже таке упруге. От. Бачите, і мукою підсипала, і муки немає такої, щоб воно було все у муці. Ну, зараз буду вже кружечки вирізати. У мене є такий малесенький різачок для малесеньких пельменів. Це, ну так, діаметр чотири сантиметри. І отак буду виробляти зараз кружечки і буду робити такі малесенькі пельмені для бульйона. Кружечки я вирізала і тепер буду знімати тісто з кружечків, забирати. Отак. Я взяла фарш, фарш гарно відстоявся, так гарно пахне, і буду розкладати вже по кружечках.
Фарш уже по кружечках розіклала і тепер буду ліпити отак. Отакі малесенькі пельменьки будуть получатися. Отак. Бачите? Отак. От і все. Отакі получаються малесенькі, дрібнесенькі. Все, йду, воду вже поставила і зараз буду показувати, як далі буду робити. Показую вам, який у мене получився от бульончик. М'яско вже варене. Я закинула тут ще моркву, вже трошки ми давненько закинула моркву. І тепер от беру цибулю, величеньку таку, отак таки на четверо розрізаю, сюди закидаю. Тут у мене два листочки лаврового листка і трошки зелені. От і теж сюди це. Покипить ще хвилин десять на такому малесенькому-малесенькому огні. Цей бульончик з м'ясом. А вода зараз закипить, і я буду вже відварювати пельмені. Бульон трошки вже прокипів от з цибулькою, з зеленню. І я буду його звідси трошечки забирати. Бачите, який жирненький, гарний. Забирати, скільки мені треба для пельменів. А остальне залишу там, щоб заправити м'яско з сметаною. Але не буду показувати, казала, що покажу, як буду заправляти м'яско з сметаною, вже не буду, тому що дуже довге відео вийде в мене. У мене є на каналі, як я заправляю м'яско таке з сметаною, так що хто бажає, може зайти і подивитися. От я відібрала, скільки треба бульончику мені. Бачите, бульончик такий прозорий, чистесенький. От гарненько вода закипіла, посолю. І тепер буду туди закидати пельменьки. От я їх скільки зробила, і ще буду доробляти, а зварю тільки скільки, скільки треба. Ні, всі не буду варити. Остальні будуть, підуть на заморозку. От іще трішки закину. Отак, трошечки залишилося. А тепер перемішаю їх легесенько і до готовності буду варити. От пельмені закипіли. Зараз декілька хвилин. Вони тільки надуються, все, вони вже готові.
Дивіться, як гарненько пельменьки надулися. Дивіться, які вони гарнесенькі всі зробили. Все, буду забирати їх. Маю тут біля себе тарілочку. Отак. Ось те гарненькі, не розварилися. Огонь виключу вже. Варилися десь чотири хвилинки. От я поставила біля себе бульончик оцей. Оцей жирок візьму отак. Небагато, трошечки. І отак полю по цих пельменьках. І тільки трошечки так, щоб вони не зліпилися. Це замість масла. Отак гарнесенько. І зараз буду вже розкладати їх по тарілочках і заливати бульончиком. Можна їх сюди закидати в бульончик, але вони дуже напухнуть і будуть не мати не дуже такий гарний вигляд. А тепер покажу, як ми будемо їх. Я зробила смакувати. Я зробила тут тільки на дві порції. Кожен розраховує, наскільки там треба. Отак. Насиплю одну тарілочку, другу залишила трішки. Отак. І тепер бульончиком буду їх отут засипати. Можна зверху перчиком присипати трошечки чорним меленим, за смаком. От такі сьогодні я зготувала пельменьки у курячому бульйоні. Бачите, це така смакота дуже. Такі, це колись отакі, таку страву, такі пельменьки в бульйоні курячому подавали навіть у ресторані. Я не знаю, як тепер вже. Ну, такі дві порції я зробила. Ще, ще одна тарілочка. Це дуже смачно. Приготуйте і ви, це є дуже смачно. Отакий бульончик з пельменями, такими малесенькими. Ну, як хто не має можливості зробити, можна і в магазині купити пельмені, якщо є такі е, на ваш смак пельмені в магазині, теж приготувати отак і з магазинними. Це смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. І бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю. І тоді до зустрічі!